Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Далі від Роботиного, від Токмака рухаємося на південь, і тут у нас якраз найцікавіше сьогодні під час огляду, тому що дані, так би мовити, із ворожих джерел поширення інформації розходяться. На карті все так само, як і було. Навіть я би сказав, що розширилася ця сіра зона біля Голої пристані, Олешок, Козачих Лагерів і Кринок, і далі вона простягається на десятки кілометрів по лівому березі. Наші військові продовжують там виконувати завдання, продовжується висадка десанту, ротація, робота по ворожих позиціях. Але те, що про цю ситуацію пишуть і говорять росіяни, дуже пізнавально і цікаво. Ну, зокрема, Воргонзо, їхній один з найпопулярніших каналів так званих воєнкорівських, які оглядають ситуацію на різних ділянках фронту, пише про лівий берег наступне. Украинские морпехи при поддержке артиллерии атаковали из Крынок на левобережье Днепра и зашли в лесополосу у этого села. Цель – выйти к трассе М четырнадцать, которая является рокадной. Если достигнут успеха, у В С Р Ф возникнут, возникнут серьезные проблемы. Що має на увазі автор цього допису? Що продовжуються наступальні дії українських військ у Кринках. Контролю над Кринками росіяни не досягли, попри те, що мають такий наказ і таке завдання. Українські військові ведуть бойові дії ось у цьому районі лісової такої, ну, лісопосадок, лісової місцевості, вже на південь від Кринок, і намагаються наблизитися до згаданої траси від Олешок до Нової Каховки. Тобто українська десантна операція успішно продовжується і розвивається на кількох плацдармах. В той же час сьогодні Шойгу вийшов із заявою на великій нараді, так, Генштабу російської армії окупаційної, де заявив про те, що українська десантна операція вже зупинена, вже вона не досягла успіху. І, власне, зазнали українські військові якихось катастрофічних втрат. Ми зараз почуємо навіть цифри і числа, які Шойгу озвучує. І, відповідно, фактично Шойгу каже, що питання закрите, що лівий берег абсолютно зачищений, убезпечений від майбутніх неприємностей і проривів українських військ. От можемо послухати цю заяву, а зараз далі коротко її прокоментуємо.
Все попытки В С У провести десантную операцию на Херсонском направлении не увенчались успехом. Благодаря упреждающим и профессиональным действиям наших военнослужащих части морской пехоты и сил специальных операций украинских войск несут колоссальные потери. Всего с начала месяца противник потерял свыше тринадцати тысяч семисот человек, порядка тысячи восьмисот единиц различного вооружения и военной техники.
Ну, це всі з такими напруженими мармизами Шойгу слухають, і він озвучує абсолютно неймовірні дані про те, що більше тринадцяти тисяч українських військових там загинули чи важко поранені в ході цієї десантної операції. Знищено також, ну, там тисячі одиниць озброєння і техніки, бронетехніки. І насправді ми навіть не бачили спроб перекидати таку кількість техніки на лівий берег. Якщо росіяни її знищували, очевидно, вони її фіксували своїми розвідувальними дронами. Отже, має бути дуже багато відео підтверджень знищення, ну хоча б сотень, якщо не тисячі плюс, то сотень одиниць такої техніки. Цього нема. Крім того, тринадцять тисяч сімсот, понад тринадцять тисяч сімсот там знищених українських солдат і офіцерів. Це колосальне число і, можливо, це просто таки, якщо не всі, то половина всього українського контингенту, який зібраний в районі Херсона. Це сміховинно просто називати такі числа, не підтверджені абсолютно нічим, які з реальністю не стикуються, ну, у жодній точці просто таке. Але Шойгу чомусь це робить. Я не знаю, чи він вигадав сам зі стелі ці цифри, чи йому це хтось підсунув. Я нагадаю, що командувачем на цьому напрямку зараз є генерал-полковник, якщо не помиляюся, Теплінський, Михайло Теплінський, він же командувач десантно-штурмових російських військ. І Теплінського на цій нараді не було. Тобто його не показали, невідомо де він. Я нагадаю, що раніше було нанесено удар по штабу російського якраз цього об'єднання військ, угрупування Дніпр, яке очолює генерал Теплінський, і кажуть, що не лише там три полковники загинуло, некрологи, яких ми бачили, але й сам Теплінський важко був поранений або щонайменше контужений. Його немає, і він сам не доповідає, не пояснює, що відбувається на лівобережжі, на Херсонському напрямку. Замість нього це робить Шойгу, який просто розповідає абсолютні вигадки, фантазії і небилиці. В той же час ми маємо повідомлення, зокрема, на українському телеграм-каналі, який називається «Говорять снайпер», який веде Станіслав Осман, ветеран із Айдару, учасник бойових дій, який зараз, власне, воює на фронті. І він пише про те, що люблю, коли Росія, так би мовити, навсігда закінчується, як тільки наші хлопці заходять на цю територію, яку росіяни назавжди оголосили своєю. Із Олешок росіяни вже перетягнули щонайменше одну станцію зв'язку у Великій Копані, документацію і свою владу, так звану, теж вивозять. Але раджу сильно не осідати у Великих Копанях, бо скоро доведеться переміститися у наступний населений пункт. Якщо ми на карту поглянемо, то зрозуміємо, про що йдеться. От Великі Копані – це населений пункт поки що у глибині російського тилу на лівобережжі. Тобто фактично росіяни втекли, якщо вірити цьому допису, на двадцять кілометрів в тил від Олешок, Оскільки біля самих Олешок, як ми бачимо, вже ведуться бойові дії, і сіра зона впритул підступає до цього колись містечка. Зараз там залишається дуже небагато людей. Це, по, по суті, таке місто-привид, яке було затоплене росіянами після підриву Каховської греблі. І от зараз росіяни тікають у Великі Копані, згодом, напевно, змиються десь в район Брилівки або ж до Каланчака і до Криму. Тобто от ця евакуація, ця втеча вже почалася з лівобережжя, і те, що говорить Шойгу, це спроба, так би мовити, втамувати оці страхи, переляк, які з'являються у російських окупантів на лівобережжі, в їхньої і окупаційної адміністрації, і е, воєнних чинів, офіцерів різного рівня. Тому лише так, напевно, варто це трактувати. І, напевно, головним адресатом цього звіту є Владимир Володимирович Путін, перед яким Шойгу звітує, що все в порядку, під контролем, хоча навіть заміна командувача на цьому напрямку із Макаревича на Теплінського свого результату наразі не дала. Українські військові продовжують тут ворогу завдавати дуже серйозних неприємностей.